Це те, що я вам казав, було сміттєзвалище. Таке самовільне сільське, як в кожному селі. Є такі сміттєзвалища. І ось тут, ой, з нами помінявся хлопець, у нього поруч з нами там в іншому полі, де поле чисте, але він тут мав пару гектарів і запропонував помінятися, тому що тут наші гектари є, 2 гектари, його 3. Ось він дав нам, і я погодився, тому що у нього менше землі, а має бажання, тому ми вже тут потрохи, він трохи вичищав, ми потрохи вичищаємо, підчищимо. Комусь треба кам'яний бут.